Антипенко.
Шановні колеги, так як я вже вийшов зразу з паном Олександром, я також хочу сказати два слова. Не буду оригінальним, з цією людиною я познайомився, точніше побачив її, будучи початківцем маркетингового бізнесу, Будапешт, конгрес різдвяний, дві тисячі восьмий рік, готель на готель. І тоді дійсно багато чого перевернулося. Я сьогодні багато говорити не буду. Олександр Антипенко зараз виступить перед вами, і ви зрозумієте і ті слова, які сказав Саша, і ті слова, які говорю я, і ті слова можуть підтвердити ті люди, які вже не один рік знають, співпрацюють, які завжди відкликаються на будь-яке прохання нам допомогти. А повірте, як він буде допомагати нам, ваші успіхи будуть набагато швидшими, і ви набагато швидше дійдете до ось цього, про що говорив Олександр. Прийміть повагу, Олександр.
Добрий день, шановні друзі. Дійсно, у мене сьогодні радісний день. Ви знаєте, нам було з Іриною, тут, до речі, моя дружина присутня, дуже приємно побувати тут. Ви знаєте, до мене дійшло, що таке дійсно є Меркурій. Як ви рахуєте, що важливіше, люди чи гроші? А правда цікаво, коли люди з грішми? Ви знаєте, я приїхав, побачив, знаєте, сміючись, улибаючись фізіономії, відчувається, що від них пахне грішми. Друзі, у вас є знайомі, які хотіли б пахнути грішми? Знаєте, оказується, є механізм, є можливість це зробити для кожного. Ви знаєте, гроші ж не для всіх, правда? Вони тільки для ізбраних. І тут є шанс кожному стати ізбраним. Почули, ні? Може, я розкажу одну історію. Саша закінчив історію, я з неї почну, з вашого дозволу. Може так зробити? Знаєте, один налогово-податковий інспектор вмер, попав на небо і хоче, щоб йому показали ад і рай. Заходить перше куди? В ад. Да? Дивляться, сидять люди за великим столом. На столі є все. М'ясо, сири, ікра, хліб, навіть сто грам є, і вони всі плачуть. А чому плачуть? А в них до кожного прив'язана ложка, знаєте, така велика, два метри довжиною. І він як не пробує тою ложкою з'їсти, в нього нічого не виходить. Він сумує, худне, знаєте, гімутиться, бо бідолага, все є, а взяти не може. Каже, добре, хочу подивитись тепер рай. Каже, ну пішли. Заходять, бачать такі самі столи, столи нічим не відрізняються, такі самі ложки, але всі сміються і всі радіють. А чому? А ми беремо ложку і годуємо друга, який напроти. Про що я розказав зараз, друзі? Я розказав про суть Меркурія. Меркурій – це класна ідея. Меркурій – це суперкомп'ютерне сопровождення, правда же? Але Меркурій – це ви.
Це відносини. Це те, що допомагає всім перестати бути бідними. Сам по собі я ніхто і звати ніяк. І нащо мені гроші, якщо я сам, да? Ну якщо вже є якісь люди, які щось виробляють, які можуть один одному допомогти, треба якийсь еквівалент взаємообміну між ними. Для того люди придумали гроші. І для того, щоб нам гроші постійно вистачало, нам просто навчитися треба робити між один одним який? Взаємообмін, правда чи ні? Взаємообмін, друзі, він будується на, на відносинах. Відносини довіри. Люди пробують зрозуміти своєю логікою, як заробити гроші. Друзі, якщо хочеш логікою зрозуміти, то завтра задзвонить, точніше, понеділок будильник і газуй на роботу. Там все зрозуміло, там все понятно, да? Від забору до, до обіду, <laughs> да? Як то кажуть. А відносини будуються на довір'ї, на довір'ї один до одного. І оцей колектив людей, ви бачите, ми вже з ними роки. Це, вибачте, Меркурій навіть навіть не перший проєкт. І ви знаєте, у нас хтось починає, потім другі доганяють, потім ті другі починають, ті доганяють і так далі. Знаєте, один проєкт був, ми з Дімою сиділи на Риториці два, він каже, слухайте, ну, черговий проєкт. Або ти йдеш з нами, або ми йдемо самі. Я кажу, та ні, я з вами. <laughs> Знаєте, друзі, ми просто один одного тримаємо в цьому житті. І коли мені задають запитання, да, а що, коли ну, не стане Меркурія, коли щось він трісне, лопне, ну як хоче так називати, да? Я так думаю собі, це означає, що мають тріснути або лопнути наші відносини. Друзі, це може статися тільки коли хтось з нас вмре. Ну, коли вмремо, тоді вже не Меркурій не потрібен, правда? По тому поводу, хочете один анекдот? Скільки в людини має бути жінок? Ніколи не цікавилися? <laughs> Друзі, це жарт, не подумайте, що я так дійсно думаю. <laughs> Жінка завжди має бути одна, знаєте. Але перша жінка має бути циганка. Знаєте, вона така, що з нею дуже весело проводити час. Друга жінка має бути єврейка. Ви знаєте, вміє класно готувати. А третя має бути обов'язково українка. Дуже класно квіточки на могилі вирощує. Так що вже коли треба, друзі, за квіточки, да, вирощувати, то вже нічого не потрібно. Меркурій буде існувати до тих пір, поки будемо існувати з вами ми. Згідні?
Так.
Чи є хтось незадоволений тим, що він пов'язав свою судьбу з Меркурієм?
Не бачу.
Я не бачу, можете повернутися. <laughs> Тут немає. Друзі, наша задача тепер зберегти. Зберегти цей Меркурій, зберегти наші відносини, які побудовані на довірі. І ви знаєте, треба просто розучитись брехати. Ну це дуже складно. Я не знаю, як вам, мені до сих пір ще не завжди вдається. Треба просто людям казати правду. А продукт Меркурія так само є. Відносини – це основа побудови Меркурія, а продукт який Меркурія?
Гроші.
Гроші.
Е, ви зустрічали коли в житті людину, якій би гроші, ну, були зовсім не цікаві? Ну зовсім. Ну, ну, ну каже, ну нащо мені гроші? Ні, люди такі можуть бути, але це вже не наша з вами задача. Є спеціальні лікарні, навіть в місті Львові, Червонограді, яких <laughs> люди таких людей консультують. Вам треба просто консультувати і говорити про життя. А гроші є невід'ємною частиною життя. Ну, згідні зі мною чи ні? І ви знаєте, скільки треба комусь з нас грошей? Кожного різні цифри. Є одне слово, гроші повинно бути достатньо. На те, щоб ми робили, ми мали робити з вами кожен своє добре діло, свою добру справу в цьому житті. На це нам потрібні гроші. Перше, звісно, треба наїстися. Це правда. Але ви знаєте, цього замало. Але з цього треба починати. Тому меркуріанці вели дуже класну таку традицію. Спочатку людей годують. Потім допомагають всі разом, щоб всі мали на хліб. А коли вже на хліб є, що далі? А далі отак треба зустрічатися на тих семінарах, спілкуватися. І кожен має, знаєте, от можливість запропонувати якусь свою ідею. Ви знаєте, кожен з вас народився, маючи якийсь певний собі талант і дар. Згідні зі мною? Чому ми не завжди можемо їх реалізувати? Тільки тому, що цей шлунок веде нас зранку на роботу. Людина працює, вісімдесят відсотків людей працює за те, щоб шлунок був повний. А коли шлунок повний, то оказується, що тут починає щось таке, і тут, оказується, у нас ще щось є, крім шлунка, правда? Друзі, починається можливість для нашої з вами реалізації, коли разом є друзі, яким ти довіряєш, які довіряють тобі, які тебе чують, прислухаються, хочуть підтримати. Оказується, ти починаєш дійсно жити. Оказується, ти розумієш, що ти не є кладовище для біфштексів, це є нормальна людина, здорова своїми амбіціями, своїми бажаннями, які кожен нас в дитинстві мріяв втілити в життя. І дуже приємно, як Олешкін тут <laughs> синок бігає. Він, розумієте, він розумніше всіх нас. Він такі ідеї дає, що ми собі, ну хіба що в жарті можемо дозволити. А він нормально, він не живе. Друзі, і ми з вами будемо скоро жити в таких ідеях, як тільки наїмося. Тому давайте так, будемо допомагати цими ложками один одному наїстися. Домовилися? Охороняти це, зберігати, саме головне, рухатися, рухатися вперед. В принципі, напевно, в мене і все з того, що я хотів сказати. Єдине, що ще, я дуже хочу, щоб ми зрозуміли ідею Меркурія, в чому вона унікальна. Хто з вас читав чи чув про такого, як Кіосакі є такий? Чули? Коли людина досягає максимуму в своєму бажанні втілити в життя своє фінансове забезпечення. Квадрант грошового потока, хто пам'ятає? Спочатку ми хто? Всі. Робітники, потім хто? Потім підприємці. І підприємець вроді вже працює не на дядю, втілює вже не дяді, не цілі е, свої в своєму житті, але в нього нема часу, правда? Потім ми стаємо бізнесменом. Бізнесмен же той, хто організовує процес.
Но в нього ще немає стільки часу для виконання того, що він дійсно бажає, для своїх мрій, для своїх цілей. Коли людина починає дійсно займатися своїми цілями, коли вона стає інвестором, правда? Коли вже не вона, а її гроші починають на неї працювати. От Меркурій – це геніальна ідея. Починаючи з тисячі гривень, ваші гроші починають працювати на кого? Причому, ви знаєте, вони м- діють по закону, по якому існує все людство. Це закон сіяння і жатви, правда? Для того, щоб... Е, ну, взагалі зерно, це ж не людина придумала, правда? І для чого зерно придумано? Ну, наприклад, там, я знаю, жито, для чого? Для того, щоб люди їли, правда? Але якщо ми сьогодні все з'їмо, то може таке, що настане завтра. Завтра що робити? Значить, треба не все з'їсти, а трошки куди? Лишити на те, щоб посіяти. А коли ми сіємо жито, воно пропадає для нас, правда ж? Воно зовсім для нас щезло, воно вмерло. І проходить якийсь час, і ми бачимо якісь росточки зелененькі. І потім з одного цього зернятка виростає скільки? Цілий колосок. Ніхто не знає, скільки там буде, правда? Ну буде. Друзі, по тому самому принципу, ви знаєте, забезпечення грішми відбувається в нашому житті. Коли ти віддаєш гроші, і ти все, вони для тебе вмерли. Але якщо ти правильно віддав, правильній команді, по правильному принципу, то чомусь так стається, що ті гроші потрошки повертають до, починають до тебе повертатися. Ви знаєте, більш за все мені подобається в Меркурії, що кожен понеділок, вже чотири тижні, ми з Галиною думаємо, скільки грошей ми можемо пожертвувати на вас всіх. Ми ж віддаємо. Ми їх більше ніколи не побачимо, ті гроші, які ми віддали. Але, друзі, оказується, вас настільки багато, що нам за той тиждень повертається набагато більше. Ми ще далі віддаємо. Знов повертається набагато більше. Ви знаєте, друзі, в мене пропозиція зробити цей процес безкінченний для кожного з нас. Ви мене підтримуєте? Тепер в мене вже точно все. Дякую. Я думаю, що я вложився в той час, який ми виділили.
Саме так, дякую.
Дякую.
Дякую.